Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми підготували для вас цікавий тест на базові знання з різноманітних тем. Це чудова нагода довідатися щось нове, перевірити свою ерудицію та розширити світогляд. Що вас чекає? п'ятдесят запитань із різних галузей, сім секунд на роздуми. Правильна відповідь після кожного запитання. Готові? Починаємо! Яка найбільша кістка в тілі людини? Відповідь – стегнова кістка. Скільки в історії про Білосніжку гномів? Відповідь – сім. Хто є головним богом у грецькій міфології? Відповідь – Зевс. Що бджоли збирають для виготовлення меду? Відповідь – нектар. Який космічний об'єкт відомий як Блакитна планета? Відповідь – Земля. Яка геометрична фігура має чотири рівні сторони і чотири прямі кути? Відповідь – квадрат. Що є основним інгредієнтом у страві суші? Відповідь – рис. Членом якої відомої музичної групи був Джон Леннон до того, як розпочав сольну кар'єру? Відповідь – The Beatles. Хто відомий як батько Сполучених Штатів і був першим президентом Америки? Відповідь – Джордж Вашингтон. Яка столиця Монголії? Відповідь – Улан-Батор. Скільки дружин було у короля Генріха восьмого?
Відповідь шість. Який конкретний термін використовується для опису типу піщаної бурі, що характеризується сильним вітром, який несе стіну пилу та піску, погіршуючи видимість і спричиняючи небезпечні умови? Відповідь – хабуб. Хто намалював картину «Постійність пам'яті»? Відповідь – Сальвадор Далі. Як звати грецького бога війни, сина Зевса та Гери? Відповідь – Арес. Який хімічний символ елемента ртуть? Відповідь – гідраргірум. Як називається найбільший супутник Юпітера? Відповідь – Ганімед. Яка тварина, як відомо, сміється і має почуття гумору? Відповідь – щури. Яка найпівнічніша столиця світу? Відповідь – Рейк'явік, Ісландія. Яка столиця Аргентини? Відповідь – Буенос-Айрес. Як звати русалочку у фільмі «Дісней»? Відповідь – Аріель. Яка тварина відома своєю довгою шиєю і плямами на тілі? Відповідь – жирафа. Яка тварина відома своєю здатністю змінювати колір відповідно до навколишнього середовища?
Відповідь: хамелеон. Яка тварина відома тим, що стрибає та має сумку для перенесення дитинчат? Відповідь: кенгуру. У якій казці гарбуз перетворюється на карету? Відповідь: попелюшка. Який головний колір у смурфиків? Відповідь: синій. Який птах може повторювати слова та фрази, які чує? Відповідь: папуга. У якому році була випущена перша модель iPhone? Відповідь: у дві тисячі сьомому році. Яке сполучення клавіш для функції копіювати на більшості комп'ютерів? Відповідь: контрол-Сі. Google Chrome, Safari, Firefox і Explorer – це різні типи чого? Відповідь: веб-браузерів. Як називається операційна система з відкритим кодом, створена Лінусом Торвальдсом? Відповідь: Linux. Як називається слово «близьке» за значенням до іншого слова? Відповідь: синонім. Яка найдовша річка Азії? Відповідь: Янцзи. Який фрукт відомий як король фруктів?
Відповідь: Дуріан. Хто був лідером руху за громадянські права, відомий своєю промовою «У мене є мрія»? Відповідь: Мартін Лютер Кінг молодший. Хто написав роман «Ловець у житі»? Відповідь: Джером Селінджер. Який гірський масив розділяє Європу та Азію? Відповідь: Уральські гори. У якому році сталася Чорнобильська катастрофа? Відповідь: у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Який гурт випустив альбом Dark Side of the Moon? Відповідь: Pink Floyd. Які дерева плодоносять жолудями? Відповідь: дуби. У якому році відбувся перший музичний фестиваль Вудсток? Відповідь: у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Хто був вокалістом Queen? Відповідь: Фредді Мерк'юрі. Яка найшвидша наземна тварина? Відповідь: гепард. Яка жінка першою отримала Нобелівську премію і в якій галузі? Відповідь: Марія Кюрі, фізика. Який космічний об'єкт відомий як Червона планета?
Відповідь: Марс. Яким напрямом мистецтва відомий Сальвадор Далі? Відповідь: сюрреалізм. Яка країна є другою за площею? Відповідь: Канада. Яка африканська держава раніше була відома як Абісинія? Відповідь: Етіопія. Як називається відома годинникова вежа в Лондоні? Відповідь: Біг Бен. Яка столиця Єгипту? Відповідь: Каїр. Хто зробив ключовий внесок в теорію еволюції? Відповідь: Чарльз Дарвін. Молодці! Ви подолали непростий шлях із п'ятдесяти запитань. Які з них були найскладніші, а які зовсім прості? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Знання для всіх.